Дорогі друзі, ми раді вітати вас на каналі «Жива Надія». Ми з вами розпочинаємо цикл вивчення уроків, які будуть присвячені книгам псалмів. Сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також пастори Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Хотілося б розпочати із пам'ятного тексту, який записаний в Луки 24 розділі 44-45 вірші. Ось слова, які я сказав вам, коли що був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах. Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. Отже, перший наш урок – як читати псалми. Сьогодні ми будемо з вами про це говорити. І перше питання, яке я хотів би з вами сьогодні обговорити, в принципі, ось, що таке псалми? Чому люди захоплюються псалмами? Чому людям псалми близькі до серця? Тому що, ви знаєте, багато людей, навіть які не читають Біблії, в принципі, знають там трішечки якихось уривків із псалмів. Наприклад, навіть можна такий цікавий факт привести, що Тарас Шевченко, десь про нього сказано, що він знав на пам'ять майже весь псалтир. І тому от хотілося б запитати, чому людям так подобаються псалми?
Ви знаєте, у нас написано і назва уроку «Як читати псалми». Але в Старому Заповіті у людей не було можливості їх читати, бо в них не було таких книжок, Біблії, карманних і таких великих. В них були такі великі свитки, які читали тільки в синагогі, і люди слухали, все це запам'ятали і на цьому вчились. Тобто у нас, перше, в нас є перевага. Ми можемо <laughs> читати, вони читати не могли. Інші псалми співали. І це теж наскільки духовний спів має таку велич в духовному богослужінні, що спів він під впливом Духа Святого, Христос каже, та там же співали про мене. Це друге. І третє, тут може, знаєте, роль священників і левітів. Ми кажемо, що в храмі люди не могли читати, але от священники і левіти, мабуть, ходили, якісь в них були там пергаменти, якісь матеріали, що вони вже людям на їх питання відповідали і допомагали їм все це вміщати, то, що було написано в псалмах. І ви спитали, а чого людям псалми так? Бо це пісні. Ви знаєте, в людині є такі дві Дві наклонності – це спів і молитва. Природно в людини є. І от псалми, вони поєднували і спів, і молитву. І там були оці переживання. Знаєте, один богослов сказав, що псалми – це відкриті серця праведників. Ну, ми не знаємо, що було на серці Авраама, що було на серці Луки. Ми не знаємо навіть, що було на серці Христа, бо Євангеліє про це не каже. Але псалми відкривають, що було і в Христа, і в Давида. І ми бачимо, що в них на серцях було те, що і у нас. Тому воно це близько, це богослов'я псалми.
Мгм.
Ну, говорячи про псалми, я пам'ятаю, як, ну, напевно, і зараз, але свого часу, коли лежав в лікарні, це на підвіконнику в кожній палаті лежить як мінімум книга псалмів, псалтир. І, знаєте, напевно, Бог не просто створив нас як машина, механізм, а Він помістив в нас оце творче бажання, таке, що є подібним до нього. І оця творчість, оці псалми, оця хвала – це щось таке, знаєте, душевне, що є в людини. І це те, що надає смаку життю людини. І це те, чим виражаємо ми нашу подяку і нашу хвалу до Бога. І якщо ми хочемо якимось чином прославити Бога, ну, псалми – це один із, знаєте, найбільш потужних інструментів, які ми можемо використовувати. І псалми, от навіть оце слово псалми, техілім, так, єврейською, воно означає хвала. Тобто це те, що ти хочеш передати Богу, цю хвалу і поклоніння.
І я оте, що доповнюючи, що сказав брат Богдан, що псалми – це хвала. В другій книзі Хронік, у 5 розділі є ті речі, які робив Соломон, коли присвячував храм. І написано, коли принесли ковчег, поставили його в святому святих, то левіти і священники почали грати на трубах, на цимбалах і співати. І після цього співу написано, що слава Божа наповнила храм, і так наповнила, що вони вийшли з цього храму, не могли стояти. Тобто іноді нам треба задуматися, що духовний спів, він притягує Бога, коли так можна сказати, знаєте, мовою людською, притягує Бога до міста нашого поклоніння. Наскільки важливі псалми і духовні співи.
Добре, от таке в мене ще наступне запитання. А в яких конкретно випадках, при яких подіях використовувалися псалми?
Коли ми читаємо книгу псалмів, там навіть на початку перед кожним псалмом була така ремарка від автора, для чого це, власне, для чого цей псалм.
Мгм.
І дуже багато псалмів, наприклад, пісня про чан. Коли ми читаємо, ми можемо знайти пісню про чан, або по-іншому перекладають як пісня при наближенні до храму.
Тобто це тоді, коли ізраїльський народ на свята вони йшли на поклоніння в храм, вони йшли і співали, і це був один із методів, або ж просто поклоніння, коли написано, що Давид вперше почав співати, вперше почав це левитське служіння, таке священницьке в псалмах, як хвала, поклоніння Богу. Ось це такі декілька моментів, як використовуються псалми. Ну і ще інші моменти, я думаю, в подальших уроках більш ширше будемо це розглядати.
Добре, дякую. Отже, що ми ще знаємо про псалми? Ми знаємо, що книга псалмів має, її писали більш ніж один автор, так? Хто її писав, до речі, можемо перерахувати?
Ну, Асаф, Давид, є Соломон, декілька псалмів, Мойсей. Ну, багато. Ну, мабуть, десь до 10 людей, пророків, які писали псалми. Синов'я Кореєві.
Так, є така загальна думка, псалми Давида, і ніби Давид всі написав. Але насправді в подальшому, навіть після Давида, ще псалми доповнювалися. Ну, власне, якщо Соломон, він же ж був після Давида, син його. Тому вони доповнювалися і брались ті, що перед тим попередники, які написали, і сини Ааронові, і це така, знаєте, компіляція псалмів, які ввійшли в юдейську традицію, і, власне, сьогодні в християнство.
І ще такий цікавий момент. Дуже часто ми можемо побачити в псалмах таке слово, як села. Що воно означає і чому воно, коли ми читаємо псалми, дуже часто стоїть?
Знаєте, тут таке слушне питання ваше. Коли ми співаємо духовний спів, то треба думати, що ми співаємо. І псалми, вони для цього і ведуть, що проспівали, подумайте, це пауза для роздуму. І в мене таке для себе запитання завжди, коли я от спів загальний співаю в церкві, я думаю про те, що співаю. Іноді, знаєте, якось на автоматі вже це все знаєш, співаєш, співаєш. Але книга псалмів нас вчить, що треба робити ці зупинки і думати, що ж ти проспівав. Бо там є велике богослів'я. Ви знаєте, псалми така книга, вона і співається, по неї моляться, її читають, але вона і написана Духом Святим настільки, що в пам'ятному вірші ми читали, Христос каже, так там же про мене. І він прирівняв псалми до пророків, до письма пророків і до Тори Мойсея. Тобто там велике богослов'я, тому треба думати, що ти співаєш.
Да. Це є, можливо, така спокуса заспівати, аби заспівати. От, але насправді, ми могли б почати пісню, 18 куплетів, співаєш, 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 співаєш. І недаремно у нас є програш, якщо так можна казати, на сьогоднішній лад, так? Програш. Коли мелодія грає. Власне, вона слугує для того не просто, щоб якось заповнити простір.
Угу.
От. Але, власне, для того, щоб людина могла якось більш не просто зосередитись на тому, що вона говорить, але обдумати, що вона каже і що вона хоче сказати ще. І от псалми, вони, власне, виражають цю ідею. Ось в мене псалми відкриті, і майже в кожному псалмі, ну, в багатьох псалмах, от села, псалом 61, п'ятий текст, і в кінці п'ятого тексту села, а далі шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, далі ще йдуть псалми. Тобто, а що тепер? Ми заспівали от 4 куплети, давайте ми подумаємо. І далі знову йдуть.
І це велика перевага, що автори псалмів вказали оцім села, над чим потрібно думати. Тобто автор сам каже, оця думка моя, але ви подумайте, тут села, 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 і треба на це звертати увагу.
Є, звичайно, ще інші інтерпретації стосовно цього питання, дискусії, тому що до кінця ніби і невідомо. Хтось говорить, що це просто навіть ніби як момент виклику якогось хвали, типу «Алілуя», щось подібне на кшталт цього. От. Але ну, таке основна думка – це що це пауза така.
Добре, це чудові відповіді. І от хотілося б от таке, знаєте, от питання, яке буде таким якби от підсумовуючим наших сьогоднішніх роздумів. Місце Бога і позиція Бога в книга псалмів. Як ми можемо її охарактеризувати?
Ну, ви знаєте, коли Христос молився псалмами навіть на хресті, то це коли Христос молився, то Він звертався до Батька Небесного, то це нас підводить до того, що місія Бога там величезна. Тобто псалми – це те, що Бог бажає нам сказати. У труднощах, коли радощі. Псалми про все, там і драми є, є і пісні хвали. Тобто Бог, місія Бога – це нам відкрити в псалмах, як з ним, як до нього звертатися і як з ним спілкуватися. Тобто це підручник, можна сказати, спілкування з Богом.
Оце ви задали питання місце Бога в псалмах. Я так подумав, досить серйозне питання. В принципі, а яке місце Бога в кожній книзі, яке місце Бога в кожному тексті? І чим особлива книга псалмів? В тому, що в ній виражені дуже глибокі ідеї. Звичайно, ми не переменшуємо інші книги, але тут виражені глибокі ідеї і ідеї жертви Христа, і ідеї богопоклоніння, і правильного богопоклоніння. І це те, що Бог хотів донести людям. І оце Боже натхнення, божественне натхнення, яке обрамлене людською поезією, і як це вкласти все це, щоб було, знаєте, і поезія, І ідея, і богослів'я, і суть – це дуже велика праця і дуже важлива ця книга, коли ми її читаємо. Тому Бог – це той, хто надихав, це той, хто давав ідею, той, хто спонукав, і без кого ця книга не мала би абсолютно ніякого змістового навантаження і такого приємного навантаження. Коли ми читаємо і ми бачимо, ми смакуємо цією істиною. Ось тому особливо для мене книга псалмів – це, досить така цікава і захоплююча книга.
Я ще хочу сказати про місто Бога у псалмах. В посланні євреям в першому розділі Павло каже про місце Бога в спасінні, у Всесвіті, місце Христа. І там він цитує тільки псалми. Тобто для Павла, щоб відкрити, хто такий Христос, його місце в спасінні, він тільки на псалми спирався.
Саме так. Дуже дякую за ваші відповіді. І, дорогі друзі, ми раді, що ви були разом з нами. Ми хочемо вас заохочувати, щоб ви надалі читали книгу псалмів, тому що, читаючи їх, ви можете також пережити невимовні і прекрасні досвіди з Богом. Тому читайте, досліджуйте, і також ми чекаємо вас на наших наступних випусках. І також запрошуємо вас писати коментарі, ставити вподобайки, підписуйтесь на наші канали. І побачимося з вами у наступному випуску. Божих вам благословень!